Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні поговоримо про здоров'я. Дітки, що таке здоров'я? Здоров'я – це коли ми почуваємось добре і в нас нічого не болить. Всі наші органи в порядку. Малята, давайте з вами розглянемо, що потрібно для здоров'я. Щоб бути сильними та вправними, нам потрібні м'ясо, яйця, риба та творог. Щоб наші кістки були міцними та гарними, нам потрібен зелений горошок, молоко, твердий сир та йогурт. Щоб швидко і гарно рости, нам потрібен хліб, помідори, гарбуз та морква. Щоб добре вчитися, нам потрібен волоський горіх, агрус, буряк та капуста. Для гарного зору потрібна морква, лохина, гарбуз та петрушка. Для енергії та просто гарного настрою нам потрібні огірок, морква, капуста та яблуко. Пес Бровко та Мурчик Кіт голосно на цілий світ дітям дають поради, як здоров'ю дати ради. Розпорядком як прожити, змалку вмій себе привчити. Після ліжка для порядку треба вийти на зарядку. Для здорової натури зранку водні процедури. Діти, навіть супермени потребують гігієни. Повноцінний гарний ранок, що доповнить твій сніданок. Просто на слово повір, бережи з дитинства зір. На повітрі погуляти дітям це потрібно знати. Будьте радісні, щасливі, все життя на позитиві. Малята, запам'ятайте корисні звички для здорового імунітету. Займатись спортом.
Дотримуйся гігієни. Здоровий сон. Гуляй на свіжому повітрі. Більше посміхайся. Вживайте фрукти. Вживайте овочі. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.